Як ти думаєш, на що впливатиме далі постанова, яку не так давно прийняв наше Міністерство охорони здоров'я?
Це яка із?
Це та, яка дозволяє лити кров.
О, це неймовірно прекрасно. Ну, просто моя мрія навчитися зараз переливати кров. У мене вже заплановані навчання по цьому, тому що згідно цієї постанови бойові медики тільки після навчання, відповідно сертифікату, мають право цим займатися. Це взагалі дуже крута тема в тому контексті, що ну, звідки вона взагалі з'явилася від проактивних бойових медиків, медиків і парамедиків, які працюють на фронті, тому що вони побачили, ну, ми бачимо, як це все відбувається насправді, і ми дійшли до того, що нам треба ще більше інтегрувати в нашу систему саме іноземний досвід, у якому переливання крові на домедичному, догоспітальному етапі, власне, є чимось абсолютно нормальним. І це показує приклад, по-перше, того, що